Сьогодні двадцять четверте січня, вівторок. Спробую створити тишу в моєму серці, щоб бути уважним на Господнє Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь своїм учням: «Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий».
Вся повнота істини про Бога міститься в особі Ісуса Христа та Його навчанні. Якщо дійсно хочемо пізнати Бога, а також правду про сенс та ціль свого власного існування у світі, тоді маємо прийти до Божого Сина. Невидимий, неосяжний, незбагненний, недоступний Бог стає видимим та доступним у своєму втіленому Сині.
Цей втілений Бог закликає прийти до Нього, закликає всіх, хто відчуває себе втомленим, обтяженим проблемами чи бідами, нездатним самотужки розв'язати свої життєві труднощі. Слухаючи ці слова, дехто з певною зневагою скаже, що християнський Бог є Богом слабаків та невдах. Щось в цьому справді є. Бог дійсно є єдиною надією тих, хто, попри всі зусилля, не досягає успіху в звичайному людському розумінні. Тих, до кого нікому немає діла, самотніх, бідних, відкинутих. Чи це означає, що ті, хто вважає себе успішним та сильними, не потребують Бога? Раніше чи пізніше будь-яка сила вичерпається, будь-який успіх змарніє. Перед обличчям смерті та вічності людські досягнення якось постають малими та дуже відносними. З чим ми залишаємось тоді? Ісус пропонує полегшення дещо в дивний спосіб, пропонуючи нам взяти на себе Його ярмо. Але в ярмі завжди були запряжені двоє волів. Тобто Ісус не навантажує нас, а пропонує розділити наш тягар із Ним. В традиційному юдейському навчанні ярмо також є метафорою закону Божого. Отже, взяти ярмо означає навчитися від Ісуса Божих правил життя. Чи хочу я бути таким, як Він, добрим і лагідним? Чи хочу йти разом з Ісусом в одній упряжці?
Сказав Господь своїм учням: «Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий».
Господи, навчи мене кожного дня приходити до Тебе. Вірю, що з Тобою зможу здолати всі труднощі. Хочу, щоб моє серце було лагідним та покірним, таким, як Твоє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.